В ефірі програма «Оглядач» вас вітає журналістка Людмила Громовик, за пультом звукорежисер Сергій Твердохліб. Сьогодні, 21 листопада, перша річниця Майдану. Здається, це було ще вчора. Минув уже рік. В нашій студії історик Denis Kovaliov. У листопаді молодь вийшла на Майдан і назвали це явище Євромайданом. Поштовх до подальших протестів і зміни влади дала саме молодь, яка виросла в незалежній державі. От ви теж, я вважаю, належите до покоління, яке от виросло, все ж таки сформувалося в незалежній Україні. Бо після Євромайдану, коли побили молодь там 1 грудня, це вже був Майдан, до якого долучилося старше покоління, і це були протести зміни політичного режиму Януковича в Україні.
Так, людей обурило той факт, що Україну всі ці роки від Кучми до того ж самого Януковича готували, що Україна буде йти в Європу. Годували обіцянками за часів Ющенка. Коли прийшов до влади Янукович, то різко змінився політичний курс на Росію. Але от, власне, після проведення футбольного чемпіонату Євро у 2012 році замітно став курс на Європу. Це ми бачимо. І весь 2013 рік до 21 листопада Україну готували, що от нарешті підпишеться асоціація про вільну торгівлю, що буде з 2014-го безвізовий режим з Євросоюзом, і нарешті Україна заживе по-європейськи. Але тут, мабуть, на заваді стали власні амбіції, гроші президента і його сім'ї, і тому було вирішено не підписувати. Ну і тиск Кремля, це, звісно. Тому молодь в ніч з 21 на 22 листопада вийшла на Майдан Незалежності в Києві, як і 10 років тому у часи Помаранчевої революції, і почався Євромайдан. Так, це був звичайний протест, люди вимагали лише підписання, повернення до асоціації, особливих кардинальних вимог не було. Все це тривало рівно 10 днів, до кривавої ночі 30 листопада, коли в ніч з 30 листопада на 1 грудня Беркут, аби встановити ялинку на головній площі Києва, побив студентів і мирних мітингувальників. На цьому Євромайдан закінчився, почалась Революція Гідності. Тепер люди, які вийшли 1 грудня, так званий марш мільйонів, Вимагали вже докорінної зміни суспільства, проведення більш чіткої європейської політики, засудження міліції, яка побила студентів, зміни у владі. Перш за все, це відставка міністра внутрішніх справ тоді ще Захарченка і його шефа, прем'єр-міністра Азарова.
От Валерій Пекар на «Українській правді» цього тижня пише, що Майдан є троїстою революцією, яка, до речі, не завершилась, на його думку. Це перше, соціально-економічною за вільний ринок та відкриту соціальну систему проти закритої олігархічної. Це революція геополітична, антиколоніальна, або ще називає він національно-визвольною, і проти імперіалістичною, і ще ментальною, нові цінності проти старих, от саме Революція Гідності, про яку ви й сказали. Як ви думаєте, от як можна оцінити от цей процес?
День сьогоднішній офіційно указом президента Порошенка іменується Днем Гідності і Свободи в честь Революції Гідності і Помаранчевої революції. Тоді, за часів Ющенка, це називався День Свободи. Тоді як нібито Україна виборола свободу таким от проєвропейським вибором помаранчевого президента. Але, знову ж таки, звернемося до історії, подивимося в Україні всі ці події, скільки вони відбувалися. Наша історія, вона тягла і паралельна з європейською, ми її не можемо відірвати. Вона самобутня, але тим не менш завжди відбуваються паралелі. Так само ще з часів Першої світової війни, перші революції починаються саме на території України після Петрограда. Українці почали першими дізнаватися про революції, і як така самобутня нація, ті, які спрагли ми до свободи, першими починали повстання. В той час, як ті нації, які тоді перебували під гнітом російського царизму, трошки пізніше отримували свою спрагу, втомували свою спрагу до волі. Поляки, наприклад, встановили незалежність Другої Речі Посполитої лише в 18-му році. Фінам просто повезло, що вони отримали в часи жовтневого перевороту незалежність раніше за всіх у 17-му. Естонці, латиші і литовці в кінці 19-го року, але вже грузинам не вдалося з вірменами та азербайджанцями. Пізніше це і рух Отаманщини в центральній Україні, і діяльність УПА у часи Другої світової війни і після, який перетворився на рух дисидентів. В 80-ті роки, коли утворюється рух за перебудову в Україні, так, і коли починаються ці національні зрушення в країнах Балтії, особливо на українські події початку 90-х вплинула Оксамитова революція в Чехії, Словаччині, в Польщі, Угорщині та Румунії, де Прокомуністичні режими просто пали за один день. Мільйони мешканців цих країн, особливо в Бухаресті і в Празі, вийшли на вулиці, аби скинути своїх комуністичних лідерів, які правили ними більше 50 років, як маріонетки і під рукою Москви. Українські події, та ж революція на граніті, не вимагали спочатку такого радикального дії. Ми пам'ятаємо, що головна позиція студентів на Майдані 90-го року – це була відставка голови Верховної Ради і уряду.
Уряду Віталія Масола.
Так, Віталія Масола. Воно вплинуло, але кардинально не змінило ситуацію. Лише події ГКЧП у Москві посприяли тому, що Україна здобула нарешті незалежність. Але вона не здобула її так, як здобували й інші країни Європи. Це була подарована, скажімо так, незалежність.
Ну, давайте порівняємо методи боротьби. От багато хто говорить про те, що в листопаді 13-го, в лютому 14-го року, от ці події, які відбувалися в Києві і вже поза межами Києва, в багатьох містах України, силові дії не мали от альтернативи, бо ненасильницькі методи показали себе в Україні як недієві. От що ви можете сказати про самі методи боротьби? Відомий рух «Окупай», який в Україні от має слово таке «Майдан», це українська форма протесту. І він виявився дуже дієвим після 19 вже січня, коли спроби влади були розігнати, пам'ятаєте, оце криваве водохреща, от після цих подій, коли влада почала застосовувати силу до протестувальників, а вже після першої жертви 22 січня на День Соборності та Свободи України, коли був вбитий протестувальник, до речі, наш земляк Сергій Нігоян, то вже не помічати цей протест було неможливо. І як українській владі, і світовій спільноті.
Розумієте, після отримання незалежності 91-го року в Україні ще тлів, скажімо так, цей феномен радянської людини і триєдиної єдності слов'янських народів – росіян, білорусів, українців. Тобто першим таким відривним етапом початку становлення українців як незалежної нації, як нації політичної, як громадянського суспільства, це момент так званої акції всеукраїнської, яка відбулася у 2000-2001 році «Україна без Кучми».
Наступним став вже період Помаранчевої революції, коли дійсно народ вимагав конкретних змін за Європу, як тоді казали так, з проєвропейським президентом, який не буде, як олігарх і маріонетка Кремля Янукович, грабувати країну. Але цей же ж помаранчевий президент привів до влади в 2006 році цього програшного Януковича. І знов закрутилося. Події Майдану Податкового в 2010-2011 роках знову ж таки не мали позитиву, адже до влади прийшов Янукович. Події мовного Майдану влітку 2012 року не стали такою точкою, яка почала революційні зрушення. А от події вже Революції Гідності змінили докорінну ситуацію і докорінну сутність українського суспільства. Всі ці акції, які проходили в Україні протягом років незалежності, мали пацифістський, якщо можна так, характер, ненасильницький, свого роду як протест, як було в Індії часів Ганді. Тобто ти мене б'єш, я тобі не відповідаю, буду робити все, аби тебе не спокушати. Це можна сприймати як християнську заповідь, підстав, якщо тебе вдарили по лівій щоки, підстав праву. Але після того, як побили студентів, після того, як почалися перші вбивства, після того, як режим остаточно перейшов до насильницьких дій, українці зрозуміли, що слід оборонятися. Всі ті керівники, які зупиняли українців, які нині при владі, почали сприймати це як собі в мінус, адже вони намагалися домовитися з Януковичем, перейти до влади мирним шляхом і ніяк не розраховували на те, що українці зможуть піднятися. Ми можемо подивитися знову ж таки в історію. У нас втліє козацький дух, жевріє дух Холодного Яру, повстанців, козаків, які не давали себе скорити ні москалям, ні татарам, ні полякам. Ну, всі, хто приходив завойовувати, нас завжди отримували по зубам. І так само це було з вояками УПА, які боролися проти радянізації, проти нацифікації, проти полонізації, аби здобути Україні волю. Після того, як почалися перші вбивства, після того, як загинула, за національністю не українці, а вірменин Нігоян і білорус Жизнєвський, і тоді почався цей моментальний вибух становлення громадянського суспільства, національної свідомості, які пізніше переросли в те, що ми бачимо. Це рух волонтерів, це допомога армії нині. Тобто Україна дійсно стала нацією. Вона показала не тільки своїм сусідам, білорусам і росіянам, які просто панічно живуть під диктатурами, а й європейцям, які вже забули, що таке революція, що таке справжня національна свідомість, як треба долати це. Сьогодні ми вже можемо це бачити, що Наприклад, у Празі і у Будапешті по 25 років після Оксамитової революції знову відбуваються стихійні майдани, але вже сьогодні проти проросійського курсу урядів цих країн, навпаки за Україну. Тобто в країнах, які колись були разом під чобітом радянським, знову виступають єдиним фронтом проти чобота вже кремлівського, путінського.
Загалом, може, ситуація після 1 березня, коли сусідня держава окупувала Крим і здійснила агресію на сході нашої країни пізніше, починаються зовсім інші події в Україні, які відкрито у нас називають війною українсько-російською. І в цій війні дуже показали себе добровольчі батальйони, волонтери, які теж виросли з Майдану. Це ті люди, які проявили свою громадянську позицію на Майдані, а тепер стали учасниками бойових дій на сході нашої України. І от, власне, виникнення нової армії, яка зараз і користується всенародною підтримкою і допомогою, це є одним із таких вагомих наслідків Майдану, я так вважаю. Давайте з вами поговоримо, що можна записати в актив оцього періоду листопада 2013 року і листопада 2014 року. Ну, виконана одна з ключових вимог Майдану. Обрано нового президента. Новий парламент в Україні буде діяти от з грудня місяця. Буде сформовано новий уряд на цій основі. В Україні зменшилась політична роль регіоналів. Виход комуністів з парламенту – це теж є одним із здобутків. Поява нових людей на арені, які відіграють зараз головну роль у перебудові країни. Але ж поки що ніяких реальних змін інших, крім цих політичних змін, які відбулися, поки що не відбулися через агресію сусідньої країни на Сході.
Що змінилося? В Україні багато чого змінилося. У нас окупований Крим, окупована третина Донбасу, це південь Луганської і південно-східна частина Донецької області. В Україні за цей рік загинуло від рук окупанта більше 5 тисяч громадян, це як військові, так і мирні мешканці. У нас більше 500 тисяч переселенців з Донбасу по всій Україні.
Так, ніби змінився уряд, прийшов новий президент, але обіцяна люстрація, яка вже за законом має бути проведена, досі і не проведена. Досі при владі ті, що були і за Януковича. Так само і в Дніпропетровській обласній раді, так само і в Києві, і на прокурорських, і на місцях суддів ті самі люди, які були за Януковича. Люди самі проводять цю люстрацію. Ми це можемо бачити і бачили вже по телебаченню протягом літа, осені 2014 років, коли молоді хлопці, так звані радикали-провокатори, закидували корупціонерів і посібників Януковича у сміттєві баки. Це була показова люстрація, але ми ж розуміємо, що війна, яка досі називається антитерористичною операцією, може перерости у внутрішню війну, у громадянську війну з урядом України. І Євромайдан, який став революцією гідності, і який нібито кажуть, що він переміг, він може і переміг, але революція не перемогла. Вона трошки змінила свої межі. Ніхто не покараний так за злочини на Майдані в Києві, за злочини, які були здійснені тітушками в Дніпропетровську 26 січня цього року, за побиття і розстріл мирних мешканців Запоріжжя, так само в ніч на 27 січня. Тобто ті, хто робив ці свідомі провокації вбивства, досі сидять або переховуються в Росії. І ми, як громадяни, маємо дати чіткий сигнал нашим урядовцям, ті, хто зараз при владі, що якщо не буде кардинальних змін і встановлення не якось там проєвропейського, а дійсно проукраїнського уряду і концентрації сил на встановлення української влади, на ліквідацію сепаратистів, терористів на Донбасі, звільнення.
І на чіткі економічні реформи, які потрібні Україні.
Так, економічні реформи, вільний ринок. Тому зараз, якщо уряд не дослухається народу, який вже волає від цін, які ми бачимо, стрімкого падіння гривні, то я вважаю, нас чекає і третій Майдан, і цей Майдан буде дуже кривавим і дуже болісним, скажімо так. Тобто сепаратисти з Кремлем явно готують якусь провокацію, яка буде сприйматися нами як нібито новий Майдан і нова революція, але це буде вже озброєна революція або контрреволюція.
Або контрреволюція. От що не змінилось, от на думку експертів, які от роблять висновок про те, що на всіх майданах разом узятих у добровольчих, волонтерських та реформаторських рухах в тилу і на фронті брало і бере участь щонайбільше 15% населення. Інші залишились там, де вони були. Для них нічого не змінилося. Це вони проголосували за колишніх регіоналів. Це вони читають газету «Вєсті».
І качають головою. Майдан в усьому винний. Нічого би не сталося, якби не він. Їх більшість. І наше майбутнє значною мірою визначать вони. Ви згодні з цією думкою чи ні?
Так, я згоден.
Сьогодні, в День гідності і свободи, звертаючись до наших слухачів, що ми можемо їм сказати?
Перш за все, мабуть, хотілося побажати витримки, витримати цю неспокійну годину, яка нам випала на наші долі сьогодні. Побажати, мабуть, бути все ж таки людяними, українцями, прихистити тих, хто потребує даху над головою, допомагати своїм захисникам, які гинуть за нас на Сході. І все ж таки пам'ятати, що Україна починається з кожного, з серця кожного, з допомоги кожному українцю, якому ти допоміг сьогодні чи завтра. Адже якщо ти сьогодні сам не сказав собі, що ти українець в серці і не зробив щось для України, то завтра до тебе прийдуть сепаратісти і скажуть, що отже ж тепер тут ДНР і все, тут Новоросія. Тобто ми маємо самі підтримувати престиж і порядок в своїй державі, не давати комусь із-за кордону приїздити і наводити тут порядки. Ми українці, ми маємо себе захищати і наводити лад в своїй країні самі.
Я дякую вам за участь у нашій передачі, нашим радіослухачам. Нагадаю, що сьогодні ми спілкувалися з істориком Денисом Ковальовим. Ще раз з Днем Гідності і Свободи вас, шановні радіослухачі. До зустрічі за тиждень. Передачу до ефіру підготували журналістка Людмила Громовик і звукорежисер Сергій Твердохліб.